Всім привіт, це Кордон.Медіа. Сьогодні росіяни 19 вересня поцілили керованою авіабомбою по пансіонату у Сумах, де знаходилися літні люди, багато з них лежачих. Наразі відомо вже про одну загиблу, яка померла в лікарні. Також багато поранених людей. Взагалі тут вихованців більш ніж 200. Наразі рятувальники виводять людей на вулицю, де їм надають першу медичну допомогу, а далі евакуюють у безпечні місця. Повні наслідки ворожої атаки сьогодні дивіться далі у відео Кордон.Медіа.
Ми сиділи на кроваті. Я сиділа на кроваті, отак напроти мене балкон. І сразу як ударила, і мені як дало склянками. Ось обсипала склянками, на стол склянки насипалися. І трошки тут от палець був, то
У вас і руки, і обличчя поранені, так?
трошечки не. І я як злякалася, я сиділа, Богу молилася. А і повно склянок було. І я дуже злякалася.
А тоді що було?
Ну, тоді кричу, я, помогите, дівчата, помогите. Люда, Люда, та Лена, Тамара, Тамара. Прийшли Тамара і почали мене забирати хлопці. Спасибо їм, хлопцям.
Лежала. Якраз цей. Хотіла тільки спустити ноги, щоб постояти, бо я так сидіти не сижу, а хоч трохи ноги, щоб віддихнули. Воно як гахне, то добре, що трохи це стекло то попадало на низ. Трохи в палату, трохи на низ. Ну, проминуло. Бог мене, як кажуть, побластарали. Ну і все, а тоді то почалася евакуація.
А ті, що люди з вами в палаті були, вони теж цілі?
А вона десь тут сидить, да, цілі всі. Тут мужчина ще теж цей, слава Богу, теж цілий. То він із сусідньої палати. Теж десь тут. Ну, всі, коротше говоря, хлопці гарно постаралися, дякую їм. Хай їм Бог здоров'я дає. І дякую, що вони так організовано. Все організовано.
Намагаємося надати психосоціальну підтримку тим людям, хто тут є, а також справа в тому, що ми проводили тут заняття з психологами, і ми знайомі з колективом тут. І колектив, звичайно, в шоці, як і самі люди похилого віку, так особливо і колектив, тому що, ну, І от наша задача спілкуватися з ними, намагатися знизити рівень стресу і нормалізувати психічний стан людей у такий важкий час.
Я лягла после обеда отдохнуть. И тут как рвануло, и я не разобрала, что случилось. И всех начали просто одеваться и выводить.
З вами люди в палаті були?
Я одна жила в палате, я одна.
Як швидко вас евакуювали? Чи, кажу, вас відразу евакуювали чи пізніше?
А?
Як?
Нет, ну сразу я вышла, оделась, я уже оделась и вышла как раз вот тут через вход вышла я. И следом за мной повели всех остальных.
Після того, як людей вивезли вже на вулицю, необхідним надали медичну допомогу, далі їх саджають в автобус і вивозять в безпечні місця.
Я зараз координую дії Проліски на місці. Ми будемо допомагати в облаштуванні, де будуть розселяти людей матрасами, кроватями, постільним. Також бачу велику потребу в дорослих памперсах. Оце всім ми будемо допомагати.
Багато зараз необхідно ресурсів.
Ресурсів багато, багато, ну ми все покриємо.
В хаті я була, і я обнаружила блеск. І кажу: о, оце блеск, кинули гранату. Точно. Спочатку був блеск, о, а тоді граната розрушила все на світі. Оце і все.
І що ви далі робили? Вас евакуювали чи ви там як взагалі вийшли?
Ні, забрали мене. Забрали мене, і оце я тут до сих пор стою. Всіх уже повивозили, а я тут стою. Я не пойму чого.
Ну, по черзі всіх вивезуть.
Я був на третьому етажу в вестибюлі, де телевізор. І якраз в це время з той сторони, мабуть, бомба упала на четвертий этаж, а я був на третьому, і це самое, посипала штукатурка.
Вас не поранило?
Ні, не поранило. У мене зараз давлення страшне.
А з вами ще хтось був?
Ні, не було нікого. Я вийшов сразу в коридор, потім там появились люди ще, і це саме.
Ну, і почав я ходити, дивитися, як розрушилось. І взяв мітлу і почав підмітати. Думав, що уберу. А я ж немощний, взагалі не мету нічого.
Приїхали з благодійним фондом. У нас тут працівники, соціальні працівники зараз займаються перевезенням. Ну, поділили деякі фонди, хто може лежачих забрати. У нас машина обладнана, можуть тих забрати, хто на колясці, хто сидячий. Маломобільних особ зараз перевозять, а ми з колегою, власне, зараз психологічна допомога, просто базові потреби, попити води і зручніше вкластись, доки дочекаються до моменту, доки їх зможуть перевезти вже більш безпечне місце.
Сьогодні по закладу прилетів КАБ. На жаль, є поранені. Є інформація, що одна людина загинула, це вже які доставили до швидкої. Це люди з інвалідністю, люди похилого віку, які знаходилися в закладі. У цьому закладі повилітали вікна, склом поранені люди, їх першим, ті, які були поранені, відвезли в лікарні, інших розвозять по іншим містам і по нашим закладам.
Ось це і є місце влучання. Поцілили по даху. І зараз я знаходжусь на четвертому поверсі, а ось це сходи на п'ятий. Вони повністю в цеглі, проходу немає. Ось тут з вікна видно, як в інших корпусах теж завалений дах, а також на кожному проході вибиті всі вікна.
Вибух пролунав о 15:35, а станом на 9 годину вечора вже відомо про 13 поранених людей та одну загиблу. Їй було 78 років. У момент влучання в будівлі було майже 300 людей, більше 200 пацієнтів та 60 людей персоналу. Наразі підопічних пансіонату вивезли до інших медичних закладів.